Трирічна дитина випала з вікна шостого поверху. Моторошний інцидент, який сколихнув увесь Костопіль, трапився 2 вересня близько першої години дня. Про нещасний випадок правоохоронцям повідомила сусідка.
Правоохоронці встановили, що 27-річна матір повела 7-річного сина до школи, а молодшу донечку лишила вдома під наглядом знайомого. Коли ж 19-річний парубок відійшов до іншої кімнати, дитина випала з вікна шостого поверху на дах перукарні. Вікно було відкрите на провітрювання, проте мало зламаний механізм.
У поліції додали, що сім'я перебуває на соціальному обліку. За словами сусідів, у матері раніше уже вилучали дітей. З нами сусіди спілкувалися на умовах анонімності.
Четверо дітей чи скільки, двоє забрали, двоє ще село, чи троє. Я прийшов в магазин, де продавець мені каже, що впала десь вона з криші, там, де парикмахерська на кришу.
Ага.
Приїхала поліція, спитали в мами, як так сталося. Вона каже, я поки там вивішувала прання, і каже, тоді оце сталося. Ну, коротше, сім'я така, як сказати, недобра.
Перебувала на обліку?
Да, там пару дітей забрали, ну, в цій мами.
Дитину оперативно госпіталізували. Наразі дівчинка перебуває в Рівненській обласній дитячій лікарні. По прибуттю у неї був важкий стан. Втім, зараз її життю нічого не загрожує.
Вона зараз переведена в травматологію на нейрохірургічні ліжка. Приїхала дитинка в сопорі, була надана необхідна допомога, проведено все обстеження, яке потрібно, комп'ютерна томографія, рентгенографія, УЗД внутрішніх органів. Стан з позитивною динамікою, дитинка середньої важкості.
У Костопільській міській раді нам підтвердили, сім'я і справді перебувала на обліку понад рік.
Сім'я перебувала на обліку в центрі соціальних служб, тобто з ними працювали наші фахівці-спеціалісти. Стався такий прикрий випадок. Поліція відкрила кримінальне провадження, розбираються, як все відбулося, з'ясовують обставини. Сім'я перебувала на обліку більше року, їми займались, з ними працювали.
Наразі правоохоронці відкрили кримінальне провадження щодо цього факту. Тривають слідчі дії. Дарина Черемшина та Валентин Злиденний. Телеканал ITV Media Group.